Мене звати Альона Хімія, я автор підказки шпаргалки для учнів сьомих-одинадцятих класів від видавництва «Ранок», які ви можете придбати на їх офіційному сайті. А зараз я хочу вам показати, як я своїм учням пояснюю тему типи хімічних реакцій. Перейдемо до першої класифікації по складу і кількості реагентів і продуктів. Ось я всіх дітей своїх вчу на двох фломастерах. Дивимось. Значить, почнемо з того, що речовини бувають прості і складні. Прості речовини, вони складаються з атомів одного виду, наприклад, ферум, сірка, кисень, ферум залізо мається на увазі, або складні речовини, які містять різні елементи, наприклад, аш два о, барій ес о чотири, натрій хлор. Відповідно, прості і складні. Тепер дивимось, фломастер у нас складається з двох компонентів. Якщо ми маємо два таких компоненти, єдине, що ми можемо зробити, це ось так от їх об'єднати. Така реакція називається сполучення. Ми мали, ще раз дивимось, декілька реагентів, а продукція, що утворилася, один продукт. Це буде реакція сполучення. Приклади. С плюс О два, С О два, П плюс О два, П два О п'ять. Це може бути взаємодія не лише двох простих речовин, це може бути взаємодія двох складних речовин, якщо вони одного класу. Наприклад, візьмемо аш два о плюс ес о три, утворюється аш два ес о чотири. Дві складні, але утворилося одне ще більше. Тепер наступна реакція. Дивимось, була одна складна речовина, і ми її поламали. Я з одного фломастера зробила два компоненти. Така реакція називається реакція розкладу. Ми маємо один реагент, один реагент, але декілька продуктів. Приклади. Гідраргірум О гріємо, буде гідраргірум плюс О два. Кальцій С О три гріємо, кальцій О плюс С О два. З одного великого реагента утворили декілька продуктів. Наступна реакція називається реакція заміщення. В реакції заміщення реагує проста речовина зі складною і утворюється нова складна і нова проста. Дивимось. Колпачок – це проста речовина, фломастер – це складна речовина. Дивимося, що я зробила. Я утворила нову складну і нову просту речовину. Побачили ще раз. Складна, проста. Утворилася нова складна і нова проста. Приклади. Цинк плюс H-хлор утворюється цинк хлор два плюс аш два. І остання реакція, вона найпоширеніша, і я всім діткам, своїм учням так і кажу, фломастери міняємо колпачки місцями. Дивимось, маю два фломастера, це дві складні речовини.
Міняю колпачки місцями. Утворила дві нові складні речовини. Звертаю вашу увагу, колпачки як були зверху, так зверху вони і залишились. Не на попу одягаю, а голівка на голівку. Дві складні і утворилося дві нових складних. Ці реакції дуже поширені. Наприклад, натрій O H плюс H-хлор. Буде натрій хлор плюс H два О. Е, далі там, яку ще вам дати, швидко не можу придумати. Калій O H плюс H два S O чотири, калій два S O чотири плюс вода. Тобто ми маємо чотири типи реакцій, якщо розглядати класифікацію за кількістю і складом реагентів та продуктів. Перша реакція. Коли ми об'єднуємо і утворюємо один продукт, це сполучення. Коли ми ламаємо, це реакція розкладу. З одного реагенту декілька продуктів. Просте плюс складне, нове складне і нове просте – це заміщення. І два фломастера, два фломастера, міняю колпачки місцями, це називається реакція обміну. Ну, всі мої учні вчать отак от на фломастерах, <laughs> і всім стає зрозуміло. На підказці моїй авторській є оці всі реакції, вони розписані тут з прикладами. Сполучення, розклад, заміщення, обмін. Хочу звернути вашу увагу, що коли ми пишемо реакцію обміну, то ми міняємо колпачки місцями, голівка на голівку, але при цьому індекси не перетягуємо. Тому що кожен раз в нас будуть утворюватись нові речовини, і ми повинні звертати е, увагу на валентності елементів. Тобто індекси пов'язані з валентністю. Будьте уважні, коли ви пишете хімічне рівняння. Якщо у вас залишились ще якісь питання по реакціям сполучення, розкладу, заміщення і обміну, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Хто хоче перевірити свої знання по цій темі, напишіть мені в Дірект. Я з задоволенням вам дам завдання на цю тему і перевірю їх безкоштовно. Дякую всім за увагу!